В ніч на 15 квітня Росія атакувала Україну. Зокрема, росіяни нанесли удар БПЛА по житловому сектору села Рубіжне Вовчанської громади на Харківщині. Виникла пожежа, горіли 4 господарчі споруди. Також вогонь охопив суху траву поблизу приватного сектору. Попередньо жертв і постраждалих немає, повідомили у ДСНС України.
Загалом протягом минулої доби відбулось 99 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили одну атаку російських окупантів неподалік Нової Кругляківки. На Лиманському напрямку ворог атакував 20 разів, намагався просунутися вперед поблизу населених пунктів Надія, Нове Катеринівка, Греківка, Зелена Долина, Торське, Білогорівка та Григорівка. Успіху не мав. На Сіверському напрямку українські воїни відбили 3 атаки російських окупантів у районах населених пунктів Верхньокам'янське та Іванодар'ївка. На Краматорському напрямку українські воїни відбили 4 ворожих атаки поблизу населених пунктів Часів Яр, Андріївка та в напрямку Майського. На Торецькому напрямку російські загарбники здійснили 11 атак неподалік населених пунктів Озарянівка та Торецьк. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 28 атак російських окупантів у районах населених пунктів Суха Балка, Єлизаветівка, Лисівка, Котлине, Удачне, Котлярівка, Богданівка та Андріївка. На Новопавлівському напрямку ворог 7 разів атакував позиції українських військ поблизу населених пунктів Костянтинопіль та Розлив. На Оріхівському напрямку Сили оборони України відбили 3 ворожих атаки у районах населених пунктів Степове, Лобкове та Малі Щербаки. На Придніпровському напрямку українські воїни відбили 2 ворожі атаки. На Курському напрямку минулої доби відбулось 17 бойових зіткнень. Російські окупанти завдали 56 авіаційних ударів, скинувши 89 керованих авіаційних бомб. Здійснили 436 артилерійських обстрілів, зокрема 26 із реактивних систем залпового вогню. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши одну ракету, 119 авіаційних ударів, скинувши 191 керовану авіаційну бомбу. Крім цього, російські терористи минулої доби здійснили 6590 обстрілів. Також ворог залучив для ураження по території України 3275 дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки російських окупантів, 2 засоби протиповітряної оборони, 4 пункти управління, 8 артилерійських засобів, 3 засоби радіоелектронної боротьби, та два інші важливі об'єкти противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1180 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 7 танків, 20 бойових броньованих машин, 68 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 147 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 210 автомобілів російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Центр міста Суми. Кількість людей на вулиці, і загиблих, і поранених, кількість людей в громадському транспорті, в автомобілях, які проїжджали в цей час, говорять, що це була терористична атака виключно по цивільному населенню. Наша головна мета – уберегти цивільне населення. І я тут, як міністр внутрішніх справ, саме в Сумах, для того, щоб зробити все можливе і неможливе з відповідними службами і з місцевим керівництвом, того, щоб мінімізувати такі жахливі наслідки від терористичних атак.
Вітаю, друзі! Ви дивитесь Армія ТВ. Це 31-ша окрема механізована бригада. Постріл! 74-го року виробництва гармата.
Да. Попала нам з Естонії. Приїхала покрашена з зіпом, як нова.
Ефективна дальність роботи з цією гарматою.
Це кілометрів до 10. Готовності вогонь.
Максимальна кількість пострілів за одну добу, яка у вас була, якщо там інтенсивні якісь бойові дії?
Мабуть, 60 десь чи 70. Місяця три стояли на одному місці, потім прилетіли до нас два FPV на оптоволокні, спалили позицію, потім почали нас 2 дні обстрілювати.
Постріл!
Часом попадають такі снаряди, що їх не можна коригувати, вони не коригуються. Там даєш поправку менше, щоб він ближче падав, він далі летить. Далі, да, воно ближче падає. Гармата сама пристріляна нормально, зорієнтована, а самі снаряди, не так снаряди, як заряди. Чи там може навісовка пороха йде різна. Було таке, що снаряд застряв в стволі, і ми його вибивали.
Страшно було в цей момент.
Ну, якщо стоїш ти напроти ствола, та б'єш кувалдою по тій трубі, і не знаєш, чи воно там бахне, чи не бахне, то таке трохи стрьомно було.
От мінометників називають це аборт, а от вас як?
Не знаю, у нас це було один раз. Вибили, відправили гармату на ремонт.
Калібр 122 мм у нас. Це українське производство, це, мабуть, зарубіжне. Це взрыватель.
Так.
Це якщо накручений ковпачок, це фугасний, це він на глибину. Відкручуєш ковпачок, от, це вже йде осколочний. Ми в основному стріляємо так, без ковпачка, осколочними.
Угу. Ваше завдання яке?
Взрыватель накрутити і донести до гармати, і зарядити.
І скільки оце вага цього?
20, ну, 20, 20, 21 є.
20 кіл.
Пороха використовуються заряди повні і зменшені. Ну, наразі зменшених нема. Це вони лежать тут по партіям. Ось так виглядають. Ну, це він не відкритий.
Герметично закритий він, так?
Да-да-да, щоб волога не попадала. А це вже готовий до стрільби.
Угу.
Так всередині вони виглядають. Тут один, а в зменшених там три пучка йде. Повний як є, кришку зняв і все. А зменшений можна ще плюс-мінус по пучкам регулюється дальність стрільби.
Мені сказали в вашому розрахунку, що ви найменшенький.
Да, це правда.
Скільки вам років?
58. Ну, я замковий. Я відповідаю. Після кожного вистрілу, щоб ствол був чистий, приносить снаряд, ложить на лоток, я його заганяю так, щоб був такий тупий звук. Тому що якщо його чуть слабше, то він сам, коли вистріл, сам снаряд свистить. Ну, чувствується, що він не повністю сидить в своєму місці.
Тут виставляється приціл, ось тут виставляється кутомір. Вон, дивіться, там, видите, далеко паличка світиться.
Так. Ага, все, бачу. Це точка наведення ваша.
Да. Чим точка далі від гармати, тим вона буде точніше стріляти. Ну, далеко сильно не ставив, тому що коли туман, її ж не видно. Так же саме ночі. Вона працює на пульту, включається, і ночі те же саме.
Угу.
Взагалі це робилась гарматна як десантно-штурмова. Це одна з усіх гармат, яких можна скинути на парашуті. Ми були під Авдіївкою, недалеко від Коксохіма, були під Мар'їнкою, були під Покровськом, були вже на Запоріжжі. Ми, ну, на часі, в принципі, ця місцевість нас нічому не дивує. Були ми і в Сумській області, там уже чаще, тому що там ліси, тут проще, тут вже посадки йдуть, і вони не такі вже ж густі. Одно, що перепади, і коли вже дуже близько, так, тоді вже погано стріляти. Коли вони близько підходять, треба опускати низький ствол і потім стрільба. От сьогодні з утра було, вони наступали, тому що кругом, да, працювали кругом, сьогодні був штурм.
Погодні умови сьогодні такі були.
Ну, 2 дня тихо, 2 дня лізуть. Я сам пішов в воєнкомат, прийшов, говорю, то повістка, ну нема. А, ну заходь, нам такі, каже, треба. Я ж сам вибрав свою професію, коли формувалася бригада, я ж не служивши, я обмежено придатний був. І, ну, предлагали вакансії, я вибрав іменно, а що в артилерії вакансій нема. Ну, подивився на мене, є. Боятися того, чого не знаєш, слухати всіх по розповідям, як воно там є. Поки сам ти не прочувствуєш, чого раніше времени боятися, якщо ти сам це не знаєш. Росія не хоче перемовин, вона не хоче, так сказати, програти. Ще одного наступу ми не переживемо вже. Нас і так не вистачає, менш нам тяжко, тому що їх і ресурсів більше, і народу більше, у нас менше. Але ми зараз боремось за збереження нації, тому що Росія нас вбиває як українців, як націю вбиває.
Щоб внуки повиростали у мирі, в спокої. Так що кожного шороху трусяться, бояться все. Тож дзвониш, дід, покажи, як стріляє, просять. Тож відео знімеш, покажеш.
Малі. Часто дзвонять вони вам?
Та кожен день. То партизани мої.
Продовжуємо розповідати вам про тих, хто невтомно намагається заробити нечисті гроші на переправленні чоловіків за кордон. Цього разу схему вирішили обкатати на Івано-Франківщині. Майстер яворницького лісництва та місцевий замислили оборудку і розпочали пошук охочих залишити Україну. Один домовляється, а інший приводить до кордону з подальшими інструкціями. Спільники планували використовувати маловідомі маршрути повз прикордонні пункти пропуску лісовими та гірськими стежками. Їм навіть вже вдалося знайти першого клієнта, який готовий був заплатити 5 тисяч доларів, аби потрапити в іншу країну. Втім, зловмисників викрили та затримали. Їх буде притягнуто до відповідальності. За організацію незаконного переправлення через кордон з корисливих мотивів суд може позбавити волі на 9 років. А на Закарпатті найближчим часом перед судом постануть шестеро організаторів схеми ухилення від мобілізації. Начальниця одного з відділів Берегівського районного ТЦК, посадовиця ВЛК, двоє психіатрів з Хустської та Виноградівської райлікарень та двоє цивільних. Саме вони оформляли фіктивні діагнози про психічні розлади тим, хто намагався уникнути мобілізації та виїхати за кордон. Людей спочатку направляли до лояльних медиків, які ставили вигадані діагнози. Для правдоподібності псевдохворі деякий час перебували на стаціонарному лікуванні. Після цього їм видавали медичні довідки з діагнозом про психічні розлади, а такий документ міг бути підставою зняття з військового обліку, що робила посадовиця ТЦК. Коштував такий кейс до 14 тисяч доларів. За незаконне переправлення через кордон разом з одержанням неправомірної вигоди суд може позбавити причетних волі на 10 років. Усіх фігурантів відсторонено від посад.
Понеділок, 14 квітня, розпочався останній тиждень перед Великоднем – Страсний тиждень. Цей період має особливе значення для вірян, оскільки протягом усього тижня християни згадують останні дні земного життя Ісуса Христа.
Для нас це є знакові події, бо Ісус Христос, війшовши в Єрусалим, його в'їхав на осляті, зустрічали з вітям пальмових дерев, а ми зустрічаємо з вербою, і всі чекали царя земного, а він небесний, духовний наставник і провідник.
Кожен день Страсного тижня називається Великим та має своє значення.
Понеділок – це прокляття смоковниці, вівторок – це Ісуса Христа прийняли як великого пророка люди і слухали його в храмі з великим задоволенням. В середу Синедріон уже зібрався і вирішив, що треба продати Ісуса Христа. І прийшов до них Іуда Іскаріот, який був одним із 12 апостолів, і сказав, що ви мені дасте за нього, я вам видам його.
Вони йому пообіцяли 30 срібняків і прийняли рішення, що Іуда їм видасть, і вони його засудять і розіпнуть.
Особливо важливими є останні 3 дні перед Великоднем – Великий Четвер, П'ятниця та Субота. У Великий Четвер віряни згадують таємну вечерю, під час якої Ісус Христос установив таїнство Євхаристії.
Також ми в четвер ввечері читаємо 12 страсних Євангелій, які нам нагадують про страждання Ісуса Христа. І от в четвер Ісуса засудили, Синедріон, потім його завели в темницю. Він сидів до ранку і дуже рано в п'ятницю привели до Понтія Пилата, вибили в нього. Правильно я кажу, вибили. Тобто вони примусили Понтія Пилата засудити Ісуса Христа на розп'яття, повели, спочатку бичували, били дуже сильно Ісуса Христа, а потім він ніс свій хрест на Голгофу, і на Голгофі його розп'яли разом із двома розбійниками. Для того, щоб показати, що ніби Ісус Христос є також розбійник. Але Христос, постраждавши на хресті, Він взяв наші гріхи людства. І ми згадуємо це в п'ятницю тим, що виносимо плащаницю і молимося над плащаницею.
Велика субота присвячена перебуванню тіла Христа у труні.
І от вже з суботи на неділю ми молимося на великій службі, великому богослужінні, це Воскресіння Ісуса Христа.
Цього тижня перед Воскресінням Христа варто прийти до сповіді та причастя.
Ми готуємося до Пасхи тим, що в чистий четвер, весь тиждень ми все прибираємо, ми стараємося прибрати нашу душу, прибрати наші оселі, підготувати все для того, щоб потім спекти паски, підготувати різну їжу. Це для нашого земного задоволення. Але саме основне – це духовна наша молитва, згадування страждання Ісуса Христа.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко у центрі подій С-ТВ. У Житомирі відбувся семінар «Когнітивні упередження в медіа, нові тенденції в медіа та інформаційній грамотності».
Today we have a training with media professionals from Zhytomyr on media information literacy.
Сьогодні ми проводимо тренінг з media literacy, і тут зібрані найкращі медіаексперти Житомирщини.
Specifically, we will touch cognitive biases, how psychology works, how it might be used in propaganda, in disinformation, but also in usual journalism.
Ми затронемо різні теми, наприклад, тему штучного інтелекту, наприклад, тему упереджень медіа, як з цим краще розбиратися, які є різні методи роботи в цій специфіці.
And also we will speak about different methods, how to help audience to be more critical.
Учасниками стали представники різних медіа Житомирщини.
The purpose is to help journalists to make media more trustworthy, because all around the world, Ukraine included, we see the trust in media is sadly falls down because of many reasons.
На жаль, зараз довіра суспільства не тільки в Україні, але й в інших країнах до медіа падає. Тому головна мета, передусім, це просто допомогти медійникам встановити знову довіру суспільства до медіа. Цей тренінг допоможе це зробити.
Захід складався з тематичних кейсів та відбувся у форматі інтерактивного воркшопу.
So We will touch about cognitive bias, so in specific confirmation bias and also negativity bias and how it affects audience, what sort of changes are in their minds.
Сьогодні ми поговоримо про різні прийоми роботи, які використовуються в Суспільному, також про штучний інтелект та різні прийоми форми, формати роботи штучного інтелекту, і поговоримо про негативні та позитивні упередження, передусім, що стосується нашої теми.
We also will speak about many different formats.
Організували захід Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення спільно з Deutsche Welle Academy у рамках проєкту MediaFit Reloaded.
We've done the workshop yesterday in Vinnytsia, and tomorrow we will go to Kyiv.
Вчора ми провели такий самий тренінг одного дня у Вінниці, сьогодні Житомир, завтра це буде Київ.
So this is our three first workshops where we try if it's work.
І якщо результати будуть позитивні, є плани продовжувати ці офлайн тренування.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу 16 квітня максимальна температура вдень плюс 19, вночі плюс 8, вологість повітря 33%, вітер південно-західний зі швидкістю 4,2 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, вночі очікується сильний дощ.